Де ти там?
Ось, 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 ось. Ага. Бери, бери, бери. Дякуємо нашому спонсору.
Про що ми говорили і будемо з нього щось робити.
Можливо, комусь буде потрібна в нагоді така річ. Друзі, коли кладете шифер на стиках, обов'язково.
Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі.
Всім привіт!
Що ж, Діма, будемо сьогодні продовжувати, правильно?
Да, будемо продовжувати.
<laughs> Що будемо робити?
Будемо сьогодні крити і ще дещо, якщо в нас вийде, ну покажемо. Якщо вийде, то вийде. Якщо не вийде, ну ми з тобою розмовляли, зараз поїдемо.
Так.
Ну, все в процесі таке відео буде. Ціль сьогодні накрити оце все. Ну як оце все тут? Три листки. І зробити з середини щось таке.
Є одна ідея, думаємо її втілити в життя, а ви будете мати нагоду побачити, чи вийде воно в нас чи ні.
Да.
Ну,
Ну, надіємося, що вийде. Так дешево і сердито.
так.
Занадто дешево, а сердито побачив як. Зняли ми опалубку. Вийшло доволі непогано. Дивіться, який бетоняра залявся. Таке все. Я вам скажу, я ще от коли просто на відео не встигаєш все зняти, показати. Коли я заливав, отут розварив я і ну, з арматури таку решітку, з чого там було, все склепав. І коли я заляв оце роствором, я взяв перфоратор і, як вам сказати, впер у це желізо, цю, що тут наварено було, і перфоратором почав як відбійником бити. І воно так, дивіться, як всілось, вляглося. Бачите, подивіться, які. Гладеньке все, ну, сильно вийшло, доволі непогано вийшло. Таке думав, що буде по правді стояти. Так і стоїть. Щоб нам там накрити, нам потрібно зараз, ми покажемо, вигнути такі штуки. От ми нарізали вже, ну я нарізав, назначили зеленою такі речі. На такому будемо, як воно називається? Як воно називається? Гне жесть, коротше, листки жесті, вигинати на ньому можна.
Це металева жесть, так?
Да, це звичайні відходи там, ну які відходи?
Оце.
Такі листки колись крили ним хати, вже хати перекрили на шифер, а це залишилось. І доволі, дивіться, я хочу вам показати, як воно працює. Можливо, комусь буде потрібна в нагоді така річ.
Ти був робив, тобі щось потрібно було зробити, да? Тоді який короб чи що?
Що?
Ну це для чого ти це робив був?
Я не пам'ятаю, щось потрібно було вигнути. Такий станок доволі він класний вдома.
А знаєш, що ти скрипковий робив?
А?
Скрипковий ти робив.
Що скрипковий транспортер і вигинав, да?
Да. Да, оце ти тоді.
Да. Щось для чогось потрібно. І дивіться, як робить. Зажались отут і підняли вгору. І все. І у вас 90 кут, 90 градусів. Ну тут тоншу планку покласти буде ще менше.
І воно ідеально рівно робить по цій відмітці.
Ось. Ну, як назначиш.
Що...
Я на швидку руку назначав, ну, вийшло непогано.
Ну-ну.
От, бачите.
Та нам зараз там потрібно. Зараз ми нагнемо і вже виліземо туди. Так, отут будемо зараз монтувати ці короби. Отак.
А для чого вони?
Ну, шифер тут буде вже йти отут вище. І щоб сюди не забивало ні снігом, ні дощом, нічим. Отак воно буде йти. Закриємо просто їх. Є такі продаються штуки, але.
Угу.
Є кусок жесті. Раз, два зробили, да і все.
Можна його зробити вдома.
М?
Як можна його зробити вдома, для що купляти?
Можна, да, добре. Ну, тут. Ну, притримай. Ні, давай я спочатку.
Трошки пече.
Трошки добре пече. Цього бери, знімай штучки ось двох саморезів, да, блискучі. Буду прикріплювати на саморези, то що із цих знімати такі прокладки з по профнастілу. Отвори зробив на 6 і прикручую. Є?
А ще три. Дві.
Ні, мені цього треба. Друзі, коли кладете шифер на стиках, обов'язково зарізати. Тобто, якщо перший поклали, ну це в нас буде другий, просто я так нахльостом поклав. Другий. Зверху оцей кладете, то кут оцього листка і кут цього листка зрізаєте на косину. Так, щоб у вас, якщо складете вже оцей буде ще четвертий листок, якщо ви ще його покладете, воно, бачите, буде отут щілина. То оцей і оцей зараз потрібно зрізати, щоб воно стало, ну, як один листок.
Ось таким чином. Бачите, А?
То ти два листка два листка зрізаєш?
Да.
Угу.
Цей і цей. А цим воно накрилось, бачите?
Угу.
І тут вже нема зазору.
Угу.
Бо якщо цей не зрізати, то тут буде зазор.
Ну, воно видно, пішло так і стиком.
Ну цей буде зазор і тут буде зазор, розумієш?
Угу.
А так воно все, воно по цій волні стече сюди.
Угу.
Все, тут, в принципі, прикручений. Трішки короткий був той листок один. До речі, дякуємо нашому спонсору, товаришу Ярославу і його сім'ї за надані листки шиферу.
Так, Ярик, дякую, привіт.
Ярик, Даша, Настюха, велике дякую. Значить, друзі, оце накриємо зараз, ми закрутимо і є трішки отвір, я його віз і коснув. Але я зверху покладу це, розумієте, якби це там 3-4 листка, то було б це страшно. Я зверху отаку полоску вкладу, чи дві, на дві волни перекрию, і хто тут зверху буде бачити, а ви нікому не скажете, правда? Правда. Все це зараз закручуємо і підемо вже на низ, побачимо, який там вигляд.
Ну що, Діма, диви, як уютно. Затишно так.
От такі справи вийшли. Нормально, да?
Да, так затишно вже видно. Я думала, що буде темно, чесно.
Відкрили.
Чесно думала, що буде темно, але нічого так.
Ну там на це добре, холодок.
Ну да.
На сонці світліше. Таке чино вийшло, друзі.
Але це ще ж не все.
<clears throat> Три листки жесті, це ж не все. Зараз є в нас ідея, ну це ж не вигляд, правда? Взагалі. Правда?
Ну да.
Щось потрібно з ним робити. І що ми будемо робити? Спробуємо зробити. Це так. В голові є, а чи вийде, чи не вийде, зараз ми побачимо. Тому чіпляємо прицепку і їдемо. Куди їдемо?
Їдемо на ставок, там колись був, звісно.
Їдемо на ставок, там, де колись був. Поїхали.
Поїхали. Ось, друзі, те, що ми про що ми говорили, і будемо з нього щось робити.
Пробуємо. Ну, по правді вам скажу, що були ми осінню, ще так осінню кажу, весною.
Так, спробуємо.
І воно було все жовте, а приїхали, воно все зелене.
Ну.
Ну, спробуємо, побачимо, воно буде таке, да? Різнобітне.
Нормально, да. Я думаю, будемо.
Жовте-зелене.
Да, будемо, може, оці листки обривати.
Ну, побачимо.
Побачимо, да, зараз.
Побачимо, як воно буде, тому що, як завжди, в голові щось є. А як його зробити, то побачимо.
Да, щось одне, а виходить зовсім інше.
Ну, спробуємо, побачимо, вийде, вийде, не вийде, то ну, щось повинно вийти. Значить, суть наша зараз нарізати, як вона називається? Осока. Да?
Очерет, мені здається.
Ні, очерет це то, що То колись снопи в'язали ним. Ото очерет, де качалка вистрілює.
Ага, ну-ну.
А це осока, по ходу справи. Ну от не знаю, потрібно буде людей спитати, які старші.
Ну, не знаю, підкажіть, підкажіть.
Значить, до роботи потрібно нарізати купочку і поїдемо бити. Спробуємо, побачимо, що вийде.
Різать? Угу. Ну що ж, вистачить?
Я не знаю, ну да. Тяжке.
Давай я поможу.
Тримай, мотузок бери.
Де ти там?
Ось, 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 ось. Ага.
Подиви, чекай.
Бери, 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 бери. Тягни.
Це так поломиться.
Да, легенько, легенько його, да. Отак. Фух. Все, грузимося.
Да, заготовили.
І зараз на місці щось будемо з ним робити. Звичайно, ще раз скажу, що воно здавалося, що було жовте, да?
Ну да.
Весною воно було осінню жовте, а так я не думаю, я думав, що воно знову пускає, да? Зелене.
Ну, звичайно, це ж літо.
Ну, з землі, а воно пускає звідси.
Ну-ну.
Ну нічого страшного.
Нічого, зараз щось вдома придумаю.
Зараз побачимо, що з цього вийде, чи не вийде нічого.
Ну.
Поїхали додому.
Ні, ти під'їдне.
Поїхали додому, зараз щось будемо чудити.
Що ж, привезли ми додому, доїхали нормально, <laughs> зараз все почистили це все. Потрібно ці всі листочки забирати. Діма вже трішки почав, вже там, ну трішки почав робити. <laughs> Так трошки було таке настрій, такий не дуже. Та ну нащо, та воно тут довго, там воно буде не так. Та. Ну не знаю, ну щось то в ньому є, щось то в ньому є, я не знаю.
Уявлялося по-іншому трішки. А що вийде в ньому? Ну щось в ньому є. Ну що я поки не бачу. Вони, дівчата, проголосували, я скажу, що можливо щось інше, давайте попробуємо. Вони, коротше, я програв.
Коротше, ми пробуємо його робити так, як задумали.
Вони все таки далі. Ну не так ми задумали. Ми думали, що воно буде трішки по-іншому, але природи немає нічого рівного.
Ну, нічого, такий.
І це також виявилось таким. Ну, пішли ми таким чином. Коротше. Що буде, то буде. Не судіть сурово.
Вирішили, були в планах, щоб вони отак стояли всі один коло одного. Не виходить воно так. Ну воно то задирака туди, то задирака туди, то туди.
Да, вони не рівні.
Коротше, виставити його нереально. То взяли, вирішили отак по 6 штук брати, пучками зв'язувати і саморезом прикручувати до доски. Поки що виходить щось таке. Ну, я вам кажу, що вони вперлися і все, проголосуємо, каже.
Ну, надіємося.
І двох підняли руку за, а я лишився сам.
Ні, ми просто надіємося, що воно далі, воно буде краще, воно себе покаже ще, ну.
Ну, зато плюс один, що мене радує, дешево і сердито.
Да, такий ековаріант, такий конкретний.
Еко-варіант конкретний. Тобто, якщо вийде <laughs> рагульно, <laughs> скажімо так, зато екологічно і без затрат.
Ну-ну.
<laughs> Тоді плюс, тоді я за. А як вийде, так вийде. Ну це ж таке, це ж не будинок, це ж не, як би вам сказати, що ну, така зона відпочинку, де не все має бути, ну, таке. Ну, що вийде, коротше, ви спостерігайте за роботою.
Ну да. Шляху назад немає, продовжуємо.
Та шлях назад що нема? Зараз лише раз вниз і шлях не то, що назад, а шлях щось друге <laughs> видумувати.
Ні-ні.
Ну таке, не знаєш, от чому. От я вам скажу, ну ви ж знаєте мене вже давно, хто зі мною там на каналі, хто тут, що завжди, ну, от мені саме основне це бачення в кінці, що я маю отримати, ну тобто, який результат має бути. А тут я не бачу. Ну, я вже так, друзі, віддався дівчатам на їхнє бачення, і я вже скажу, тобто, якщо погано виходить, то я це робив.
Да, ти не винен, да?
<laughs> То я це робив, ну що зробиш? Ну все, в роботі ще покажемо зараз, що вийде, то вийде.
Нічого, продовжуємо.
Ну, принаймні, це швидко робиться, бо то по одній спробували, то трішки довго, довго падає, відривається, таке о, коротше.
Да, то там.
А це щось воно вийде, так?
Вийде, я думаю, все буде добре.
Думаєш?
Надіюся.
Ну, то йде честь.
Я думаю.
Коли хати, ну це, мабуть, не цим крили хати, це крили очеретом.
Да, тим таким м'яким.
Накривали. Очеретом і соломою.
Да.
Ставимо один раз в одну сторону грубцем, другий раз в другу сторону грубцем. Коротше, виходить воно отак. Правда, в мене мій помічник, який мав би тут тримати, зараз знімає. Я зараз якось спробую.
Так, то давай я потім.
Йди ти мені потрібно. Тут накреслив отак лінію, щоб оцей мотузок хоча б приблизно. А ти тако пальцем можеш покласти?
Може. Чекай, я другий поставлю.
Щоб хоча б цей мотузочок ішов рівно. О, і таким чином оце раз. І ти вже сам. Отак зв'язуємо по лінії. Його, що вийде, то вийде.
Ну, зато я кажу, що один великий плюс — це екологічно чисто.
Да?
По-перше, екологічно чисто, по-друге, безкоштовно.
Такий Еко-варіант і економ-варіант. І
І еко-варіант, і економ-варіант. Тут малий мотузок вже. Тут я зав'язав. Ось таким нехитрим ділом. Раз, раз.
На ставках цього добра хватає.
Море.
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 Скільки хочеш.
Скільки хочеш води, ну. Побачимо, що цікаво, звичайно, подивитися, що воно є, що воно буде, ну, таке, ну. Таке. Звичайно, якоюсь вагонкою би там.
Ну, звичайно.
Дерев'яною, лаком скрити. Було б непогано.
А що
Але побач, поки що так, як завжди.
Оце теж можна лаком скрити. Чи це теж можна лаком скрити?
А?
Чи воно вже не...
Ну, я не думав, воно, по-перше, бач, мокре.
Ну да.
А по-друге, знаю, побач.
Чи вони не втратить у свої цієї.
І тако саморезиком беру, туди десь шукаю там, де та, щоб його не було видно. О, і заховав саморезик. Ось таких не було видно. І так на кожній цій.
Ні, Діма, все ж таки
Що ти кажеш?
воно щось має в собі. Ну, щось то в ньому є.
Ну, звісно, має. Є, звичайно, є в ньому. Абсолютна економія. <laughs> От що в ньому є. Абсолютна економія. Побачимо. Побачимо. Повинно бути діло. Вже б'єм пістолетом, саморези закінчились. Щось трішки не розрахували під. Ну, а так як, Олен?
Ну так уже щось вимальовується.
Щось вимальовується.
Да, вже можна сказати, що
Ключове слово щось і ключове слово вимальовується.
все добре.
Нормально?
Да.
Ось такий вигляд має, але я вам скажу так, уютно, правда?
Да, воно, я ж тобі кажу, що воно покаже себе трішки пізніше.
Комфортно. Таке якесь, як їдеш, знаєте, якесь історичне село чи
Ну,
Знаєш, таке в'їжджаєш і така атмосфера якась така друга.
Ну, оце таке.
Ну, в принципі, непогано. Цими скобами вирішили вже бити, що є скоби. Ну, десь 10 скоби закінчаться. Така марутка праця, марутка, що руки вверх, ноги вниз.
Будемо щось друге думати. Да, довго і нудно, але ну
<laughs> Але нічого, зараз помаленьку щось вимальовується. Ну цікаво, от коли тут того трішки вдарило, да?
нічого. Да, тут
Була така думка, блин, не це, не камільфо щось воно. А так уже, да. Таке зелено-жовте, незрозуміле.
нічого. Ну, воно може ще все, як сказати, воно висохне, да, буде все.
Висохне. І що, жовте стане?
Ну, буде одним кольором, я думаю. А може тут, а може, дивися, сонця тут немає, може воно і залишить якийсь такий свій колір.
Ну, в принципі, воно висихає ті жовте. А воно ж. Ні, ну воно коли на стеблові жовтне, то процес його вегетації вже все, тоді воно стає жовтим, а ми його як сіно.
Ну, я ж тобі кажу, що воно тут може бути, воно свій колір залишить.
Зрізали люцерну, воно так і зелене лишилось.
Я думаю, ну побачимо.
Ну, побачимо, побачимо.
Побачимо.
Все, погнали далі.
Продовжуємо.
Ти так це голос класно сказала, продовжуємо, такий ентузіазм аж валив у тебе. Енергія ця, хочу робити, дайте робити. Чи знімаєш?
Що ж, друзі, закінчили ми?
Закінчили.
Закінчили. Ну як?
Ну, зараз краще.
Да? А казав, ні, я лишаю все.
Коли нічого не робити. Казав, ні, я лишаю. Казав, лишаю і все. Ну, я просто не бачу кінцевого результату, для мене важко працювати.
Ну, а ми з донечкою казали, ні, продовжуємо, тому що воно буде гарно.
Коли не продав. Ну, голосування, оце, друзі, один раз. Жінки, не ображайтесь, послухай жінку <laughs> і зроби так, як вони кажуть. Ну, дві дівчини, дві, як би сказати, то мусив піддатися, нічого немає. Ну, вийшло класно, я вам скажу, доволі
Ну, не знаю, друзі, ви коментуйте, пишіть, як вам подобається чи не подобається, як такий варіант. Ну, як сказати, на наш погляд, все вдалося, то, що ми думали, воно вдалося.
комфортно.
Так, комфортно і,
Комфортно, класно. І колір такий жовто-зелено, біло, сіро-оранжевий. От такий якийсь комфортно, комфортно і уютно. От я присів, вам кажу, комфортно такий затишок.
ну, природній такий, як наче, ну, такий, як хижина, знаєш, така затишна хижина так вийшла.
Такий затишок і аромат ставу. Да? Ну, класно, класно. Далі буде далі. Далі будемо ще, ну, розвивати цю тему, працювати з такого, що економніше, що дешевше, що по затратах.
Ну,
Що тут пішло у нас по затратах? Нічого не пішло по затратах.
то практично саморези оце всі пішли, а так.
Саморези, скобів.
<laughs> Ну.
Ну, було б побільше скобів, то було в мене так було три касети, то їх викував. Саморезами трішки багатенько йдуть. Якщо брати, то на такі треба шайбу оцю по дереву, треба шайбою трішки зручно. А скобами було б саме, тому вже тут ми як пішли скобами, вже подумав, ну що саморезами руки вверх тримаєш, закрутиш, впав, підняв, таке. А скобами пістолетом лиш клоц, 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 нитку прибив, прибив, прибив і все. Значить, на рахунок довговічності, ну, Поживемо, побачимо.
Ну, побачимо це.
Але по затратах, скільки затратили? Нічого не затратили.
Ну, практично нічого.
Були саморези, ну, гривень 50, скоби й саморези десь, ну, пішло. Шифер, завдячуючи товаришу, ще раз кажу, що шифер би влетіли, а так шифер дав товариш, доски були, все, все природне.
Ну, одне, що час трішки потратили, тому що, ну, так, робота така марудна трішки, але
Ну, да. Поки приспособишся, як його робити, тримати, як воно йде, а перших 10 сантиметрів взагалі б'єш хвилину, відходиш на 15, думаєш, на що ти це робиш, що воно з нього вийде, чи вийде.
да, ми доки.
Бо думали отак, що воно буде так одна коло другої, одним таким, знаєш, каскадом. А пішло, що воно криве, на досці нормально, а там вже таке во. Тоді вже вирішили пучками, оцими пучками, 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 і вийшло доволі непогано.
Да. Те, що хотіли, ми зробили.
Ні, ми зробили не те, що хотіли.
Ну, приблизно те, що хотіли. Ну, підбили, <laughs> підбили.
Ну, вийшло краще, бо так, якби хотіли, зробилось не якби.
Да, ну да.
А так вийшло краще, бо воно вийшло. Ну, прикольно, природньо, комфортно.
Ну, незвично, економно і приємно. От затишно і все. Ну, все.
Затишно. Як буде стояти чудово чи недовго, ну побачимо. Побачимо з часом.
Побачимо, на ставку очерет чи є, чи косиця, чи що це таке.
Я його другий раз перев'язувати не буду.
<laughs>
<laughs> Не буду. Ти що хочеш, мені каже, я його другий раз в'язати. Марудна справа така, оце руки вверх, терпнуть руки і така, що марудна. Але отак уже коли зробилося, воно сів задоволений.
Да, воно.
Воно, так. Да. От нервуватися там не потрібно було. Я ж тобі казав, роби спокійно, навіщо ти нервуєшся? Відійшла, стоїш, думаєш, навіщо робиш? Я, бідолаха, тут сам все бив, гупав, тримав. Такі справи, друзі.
Да, друзі. До наступних відео. Хай щастить!
Хай щастить.